В Тернопільському драматичному театрі лунатиме кобзарське слово та дзвін бандурних струн. Там десятого березня відбудеться літературно-музичний вечір вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
десятого березня ми запрошуємо всіх тернополян, усіх поціновувачів високого шевченківського слова до, я так метикую, до найліпшої мистецької установи Тернопільського академічного драматичного театру імені Шевченка на літературно-музичний вечір «Думи мої».
Захід розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. У ньому візьмуть участь заслужені та народні артисти України, тріо, ансамблі, капели бандуристів, лауреати міжнародних конкурсів. Програма, каже головний режисер драмтеатру Олег Мосійчук, надзвичайно насичена.
Ця мистецька акція проводиться і, власне, і в нашому місті, і в області вперше, тому що на цій сцені будуть зібрані найдостойніші колективи бандуристів всієї області, зразкові колективи дитячі, капели бандуристів Національного університету імені Гнатюка, музичного училища імені Соломії Крушельницької, Струсівська заслужена капела бандуристів, Кобзар.
Бандурні композиції на сцені драматичного театру виконуватиме й заслужений артист України Дмитро Губяк.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш силу, маєш крила, є куди літати.
Олег Мосійчук надіється, що така мистецька акція стане традиційною і народний інструмент – бандура звучатиме частіше не лише у драмтеатрі, а й в інших закладах.